Недарма у Москві вирубують цілі сквери, аби поставити системи ПВО, бо ж над Москвою щось знову кружляє. Щось схоже на безпілотник. Деталі розкажу вже за мить, ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, цього вівторка москвичі трошки злякалися, друзі. А може і не трошки насправді. Загалом у російській столиці помітили невідомий безпілотник над аеропортом Внуково. Про таке написав прокремлівський телеграм-канал «Меш». Так от, за даними каналу, БПЛА пролітав біля злітно-посадкової смуги і начебто облетів її. А рухався квадрокоптер із боку селища Московське. Це могло призвести до затримки десятків рейсів, йдеться у повідомленні. Працівники аеропорту помітили дрон і повідомили у поліцію. Чим закінчилася історія, незрозуміло. Певно, Еф Ес Бе швидко закрило усім рота. Неясно і чий то був безпілотник. Може, взагалі хтось захотів, так би мовити, пожартувати. А може й ні. Додам, що чиїсь БПЛА літали над болотами і напередодні. Три безпілотники було помічено в небі над військовою частиною повітряно-космічних сил у Новій Москві. Там забезпечують протиповітряну та протиракетну оборону столиці країни-агресора-терориста. Попередньо БПЛА вели безперервне спостереження за частиною. Повідомляється, що квадрокоптери підняли із лісосмуги поряд із частиною. Дрони трималися на висоті двісті метрів, але біля військової частини знизилися, покружляли і відлетіли назад. Доблесна російська поліція обстежила ліс, але ані дронів, ані їх операторів не знайшли. Обідненько. А от той таки канал Меш написав, що БПЛА були солідного розміру і обладнані біло-червоними сигнальними вогнями. Крім того, наступного дня один із апаратів знову з'явився неподалік військової частини. Він летів у бік А З С «Татнафта» поблизу Краснопахорського поселення. Тим часом телеграм-канал «База» бідкається, що жителі Москви та області почали масово повідомляти про безпілотники. Майже всі вони кружляли над будинками, а один літав біля нафтопереробного заводу. Перший підозрілий дрон виявили десятого березня над селищем Рогово під Москвою. Вже за три дні над Рогово ситуація повторилася. Окрім того, десятого березня чотири безпілотники кружляли над кількома селищами та селами неподалік зоопарку у Підмосков'ї. Ще два дрони виявили в день тринадцятого березня. Один із них летів над поселенням Воронівське, а другий на півдні Москви у бік Капотні, де розташовано ен пе зе «Газпромнефті». Кому належали безпілотники, також не ясно. Останній дрон виявили близько третьої години ночі, чотирнадцятого березня, біля станції метро Каховська в Зюзіно. Цього разу співробітникам Росгвардії вдалося вирахувати вдвох операторів БПЛА. Чоловіки пояснили, що знімали для себе нічні вулиці, але їх все одно затримали. Давайте нагадаємо, що наприкінці лютого повітряний простір над пітерським аеропортом Пулково і взагалі закривали через невідомий літальний апарат. Після цього у місті запровадили план «Ковьор», а в небо підняли винищувачі.
Півдня ситуацію не коментували ані адміністрація аеропорту, ані російська Міноборони. Але згодом руснявий генштаб відбрехався, мовляв, то таке було тренування у них. Ну, що тут сказати? Поки ворожа пропаганда каже глубинному народу, що все по плану і паніки нет, систем ПВО на болотах стає дедалі більше. На дахах адмінбудівель, у парках, біля аеродромів і інших військових об'єктів. Та чи допоможуть? Ох, не знаємо. Але підозрюю, що скоро дізнаємось. Друзі, ви на Фабриці новин. Підпишіться, будь ласка. З вас лайк і коментар під цим відео. Побачимось.